Номер на ті двадцять одну сотку багаторічних насаджень, воно перейде у комунальну власність. Щоб того не сталося, щоб законсервувати вам, як е, тим, хто володіє, е, це, е, ну, право власності має на цей пай у багаторічних насадженнях двадцять одну сотку, треба провести жеребкування, бо ми на ріллю зробили жеребкування, а на садові участки не зробили. Щоб розмістити масивами. Ви є власники, і я підкоряюсь вашій волі і нікому нікого не скупив, не, не, не обманув, не, не забрав і так далі. І тому подібне. Тому це задоволення не дешеве, бо треба проектну документацію зробити, зробити геосйомку супутникову. І я погодився заплатити, ні з кого з вас нічого просити не будемо, із ось орендної плати стягувати не будемо. Підемо ще раз на зустріч. Але вам треба буде, ми дамо автобуси з паспортом, треба буде піти в О Т Г у Холмовці, значить, щоб ви отримали витяг із державного реєстру, що то ваше і вашим дітям буде, і вашим внукам. Ми з свого боку, ті, що нам залишать оцей великий сад сто чотири гектара, продовжуємо оренду далі. Срок оренди там, як ви знаєте, у кожного є на руках, він істікає у тридцять четвертому році. Ми пересадили то, що нам дали в оренду, посадили нові сади і дуже коштовні. От у мене є проектна документація, то такі томи, значить, два мільйона шістсот тисяч, кому цікаво, може підійти і подивитися один гектар із антиградовою сіткою. Таким чином, я закінчую з першим питанням. Оце мусимо тепер рішити і узаконити вам оці двадцять одну сотку, щоби не пропало, щоби не взяли в комунальну власність і потім роздали тим, які не мають відношення до вашої землі. Тому ви вибрали собі керівників цього процесу, вирішуйте. Значить, треба вам вирішити, хто хоче нам продовжувати оцей договір оренди далі, і ми будемо справно платити. Тепер ми заплатили вам дуже тяжко за минулий рік. Ви знаєте, на три часті ми розділили, дуже важко війна стала. А рілля у нас була заключена на п'ятнадцять років, нетрудно посчитати, з одинадцятого року до двадцять шостого закінчується п'ятнадцять років договір. Тепер що далі з цим робити? Значить, мені немає сенсу зараз тратитися на реєстрацію, на то, на сьо, значить, якщо осталося оці три роки. Тоді, якщо ви більшість скажете, що ні, на тому закінчимося, от тоді, значить, реєструвати прийдеться вам. Ми за вас плату за землю будемо завжди платити. От. Ми державі, ви сте знали, що на тих землях, що газдуємо, якщо у двадцять першому році заплатили тридцять один мільйон податків, то у минулому році заплатили двадцять вісім військових. Трошки у нас зменшилася реалізація, бо Упали ціни на реалізацію нашої продукції. Але двадцять вісім мільйонів гривень ми заплатили державі податків, і це рекорд України. Нам усі нагороди дали. Питаю вас, як ви хочете. Ви власники, і я завжди підчиняюсь вашій волі. Оці три роки ми перепишемо на, ну, зараз по закону було сім мінімально, тепер закон змінили, тобто хоча б до тридцять п'ятого, там тридцять четвертого сад, хоча б до тридцять п'ятого. Яка буде ваша воля, аби м-, знав, як підготовити з Марією Петрівною договора? тридцять п'ятий рік по релі? Ну, хтось за-, во-, возражає, ну, бо тоді прийдеться з тим про-, ну, якщо так, то дякую, що ви мене, е, сприймаєте, е, справедливо і чесно. Не було в мене такої, і в мене син, от, ви бачите, він скромний, ніде він не цей, е, він дуже хоче працювати і далі. А з вашої доброї волі, бо ви мені довірили ваше саме цінне земля. На асфальті я не посаджу нічого. Розумієте? От. А земля саме цінне, ну най воно залишиться вам і вашим діткам і внукам. От, то ваша земля, дякую, що довірили. От, працюємо далі. Саме цінне, що ми зберегли, це уважительне отношення друг до друга. Ми вам не заважали, хто хотів збоку пішов, газдує. Ну, кожен пробує. Дякую, що стільки слухали.
Я ще уточню, чи добре всі зрозуміли, хто залишає Василя Васильовича оплату за кадастрові номери, він бере повністю на себе. Да, на сад.
На ті двадцять одну.
Будете на реєстрацію і будете мати вже бумагу, що ви є власником саду там-то, там-то. І договір оренди вже буде окремо робитися.
Да, і ніхто його у вас не забере, це свідоцтво.
Да. Це свідоцтво залишається у вас. Ви тільки складете договір оренди, але документи, оригінали залишаються у вас.
Бо то велика робота і для нього.
Тепер, будь ласка, прийміть для себе, хто залишається, хто не залишається, і я пропоную починати проводити жеребкування.
Яким шляхом?
Ні, то буде жеребкування, одна буде корзинка, хто залишається, а друга буде, хто виходить. Добре, ви залишаєте його в оренді. Так, добре, як, як...